Як відновитись після інфаркту або інсульту, або як їх попередити? Вітакард нормалізує підвищений артеріальний тиск при гіпертонічній хворобі та вегетосудинній дистонії. Поліпшує стан серцевого м'яза і судин серця при ішемічній хворобі серця та її ускладненнях. Знижує рівень поганого холестерину, має судинорозширювальну дію. Коензим нормалізує функціонування серцево-судинної, нервової та імунної систем. Коензим особливо важливий для органів, що витрачають багато енергії, тому його концентрація особливо велика в клітинах міокарда, серцевого м'яза, яка щодня скорочується більше 10 тисяч разів. Омега покращує роботу мозку та серцево-судинної системи. Відновлює еластичність судин, зменшує ризики тромбоутворення. Лецитин сприяє роботі нервової системи та головного мозку. Покращує стан судин, нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин.